Російську Федерацію може завалити тільки відсутність нафтодоларів. От щось подібне уб'є Росію як таку. Для того, щоб російська економіка по-справжньому рухнула, в них мають закінчитися нафтодолари. Цей раунд, от що стосується Хамас Ізраїль, бо це направду дуже серйозний продуманий раунд, то колективні тиранії його виграли. Зіграти цю партію можуть тільки Сполучені Штати Америки, більше ніхто. От знову ж таки, чи знайдуться у світі люди, знову того самого рівня Хамас, Талібан і так далі, котрі у момент колапсу Російської Федерації вирішать поборотися за невелику кількість ядерних боєприпасів, снарядів у першу чергу. Росію можна завалити, обнуливши ціну на барель. Плюс Путін дуже добре знає долю і Альфреда Йоделя, і Вільгельма Кейтеля, котрі підписали подвійну капітуляцію за завершення Другої світової війни. Обох повісили, підкреслю, обох. Не врятувало ні одного, ні другого від суда. А Кейтель ще дуже тяжко мучився у петлі. Авдіївка набагато важчий об'єкт, ніж Бахмут, тому що це укріпрайон, який укріплювався з 2014 року. Там дуже серйозно розгалужена мережа мінних полів.
Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production, а також на Facebook-сторінці. Сьогодні з нами військовий експерт, а також полковник Збройних сил України Петро Черник. Почну з Авдіївки і також Куп'янський напрямок. Українська правда, цитую, росіяни не зважають на значні втрати і продовжують перекидати нові сили під Авдіївку. В інтерв'ю для ICTV ви зазначили, що вони хочуть захопити Авдіївку, аби зробити навіть таку, можливо, невеличку провокацію, що ми захопили Донецьку область, так, Луганську, і таким чином вони б могли сказати, що ми хочемо закінчувати війну, а Україна не хоче. З приводу наступу росіян на Авдіївку, чому вони зараз саме такі значні сили перекидають?
Авдіївка на цю хвилину стала політичним проектом. Це направду так. Путін виходить на вибори, йому потрібні якісь бравурні реляції успіху на полі бою. Стратегічної мети ліквідувати українську державність, бо саме це була стратегічна мета, і повністю всю Україну назад повернути у геополітичну лоно Російської Федерації, вони не досягають і в цьому історичному проміжку не досягнуть. Це вже константа. Російська Федерація, попри те, що має ще доволі великий запас міцності, але у воєнному сенсі дуже сильно виснажена. Ми, скажімо, повністю знищили їхній штатний танковий комплект, котрий починався на початку війни. У них у строю було 3400 танків, більше 5000 ми зараз винищили. Ми винищили повністю на 100% весь їхній артилерійський штат. На початок війни вони мали 5500 у строю. Ми вже зараз вийшли на показники більше ніж 700 тисяч. І ось добігаємо до людських втрат майже 300 тисяч. Нагадаю, за всю війну в Афганістані Радянський Союз, а Росія не співмірна з Радянським Союзом, Утратив 15,5 тисяч особового складу. Це безпрецедентні втрати з часів Другої світової війни. Ну, за винятком ще Ірано-Іракська війна 80-88 року була страшенно кровопролитною. У частині пропаганди путіністи зуміють розіграти лекало, що от, мовляв, ми взяли Донеччину, ми взяли Луганщину, а насправді удари по Києві і вглиб Херсонської області і Миколаєва було ніщо інше, як відволікаючий маневр, і ми цілі стратегічної спеціальної воєнної операції досягнули. Ви дуже коректно самі виказалися у цій частині, що Путін може сказати на весь світ. Ми дві області взяли, СВО закінчено, не хочуть українці іти на мирні переговори. І це для нас поганий сценарій. Тому направду треба максимально зважено, розумно тримати Авдіївку. І в цій частині Авдіївка набагато важчий об'єкт, ніж Бахмут, тому що це укріпрайон, який укріплювався з 2014 року. Там дуже серйозно розгалужена мережа мінних полів. Це велика кількість териконів, вони перебувають під нашим контролем, а це так звані очі, спостереження за противником, що де, як він робить, і це великий коксохімічний завод, тобто який має величезну мережу найрізноманітніших бетонованих споруд, і це дуже зручно для оборони. На цю хвилину по-нашому, якщо підбивати підсумки оцеї великої хвалевої атаки, я її обчисляю із 7 жовтня, то противник утратив 4 танкові батальйони або півтори танкової бригади, утратив 2 повноцінні механізовані полки, навіть трошки більше, і утратив більше, ніж 2,5 артилерійські бригади. Сукупно така повнокровна велика дивізія. За тиждень боїв, а просунулися всього-навсього на якихось там кількасот метрів, це при тому, що механізована бригада за оперативними показниками має проривати бойові порядки у глиб батальйонів, це 3-5 кілометрів, це мінімум, як ставиться бойове завдання для бригади. А просунулися на кілька сотень такими величезними утратами, ну, для другої армії світу більш ніж скромні показники, яка вже далеко не друга армія світу. Але розуміючи логіку битви за Бахмут, ми усвідомлюємо, що противник кидав, кидає і буде кидати особливо живу силу, тому що є політичне завдання. А скасувати політичне завдання фюрера ніхто не відважиться.
Зараз підтверджую ваші слова, уряду РФ доведеться приймати складні рішення, щоб знайти гроші на війну. Хто фінансує ще Російську Федерацію? Ви також заявляєте в інтерв'ю, що в них є оцей оборонний комплекс, і вони вливають величезні кошти. Ну, ми теж бачимо і новини, і про долар, обвал, крах так, долара на Російській Федерації, вже стільки було застосовано економічних санкцій. Звідки живиться ще цей ворог?
Елементарно просто з нафти. Є нафта, є вільно конвертована валюта. Для того, щоб російська економіка по-справжньому рухнула, в них мають закінчитися нафтодолари.
Мгм.
На жаль, не закінчуються. Я приведу у приклад початок 80-х. Тоді адміністрація Рейгана, коли в 1980 році став президентом, перед тим була величезна нафтова криза, кінець 70-х років, коли країни, які добувають нафту, дуже міцно підняли ціну вгору, і адміністрація Рейгана поставила собі за мету обвалити ціну на нафту. І за 5 років дуже скрупульозної роботи разом у коаліції з Маргарет Тетчер, якщо мені пам'ять не зраджує, в 1979 році була обрана прем'єр-міністром Великої Британії, дуже тісно співпрацюючи з Саудівською Аравією, зуміли обвалити ціну на нафту до $10 по тих цінах. По теперішніх цінах це у межах 20. От щось подібне уб'є Росію як таку. Якщо цього не стається, а росіяни, попри те, що втратили ліквідний європейський ринок, таки перенаправили свої потоки у першу чергу у велетенський азійський світ. Він дуже великий. Це Китай і Індія. І так, дійсно відповідає правді, що росіяни не можуть скористатися тими рупіями, які вони там в Індії заробили, але вони можуть ці гроші реінвестувати, чим і займаються, і відповідно вже потім все переводити в долар, і живий долар у них є. І не важить, скільки там коштує 100, 200, 300, скільки би не коштувало. Російську Федерацію може завалити тільки відсутність нафтодоларів. На жаль, після удару Хамасу нафта знову подорожчала, пішла вгору, то ми ще раз розуміємо, що росіяни були авторами цього сценарію, і допоки по-справжньому не буде обвалена ціна на нафту, вони матимуть ресурс для того, щоб за принципом виготовив застосував, скажімо, клепати ракети Х-101, 3М14 «Калібр», Х-47М2 «Кинджал», а також ракети ближньо-середнього радіусу, такі як Х-31, Х-35, Х-59 і тому подібне.
Мгм.
У межах від 60 до 80, а то й навіть 100 ракет на місяць, це цілком підйомно. Якщо умовно мікроелектроніка, якийсь там чип на ринку коштує $10, якщо за нього треба буде дати 1000, тому що він потрібний, вони дадуть.
Виходить, що зараз не вистачає такого лідера, як Рейган чи Маргарет Тетчер. Чи бачите ви такого лідера? І хто може натиснути, не знаю, чи співпрацювати з Саудівською Аравією? Загалом, з ким Саудівська Аравія? Ви кажете, Так, там нафта і так далі, що могли би співпрацювати західні країни чи щось запропонувати, або обвалити ту нафту <laughs> на територію Російської Федерації. Чи такого вони не хочуть робити, бо знають, що потім буде, не знаю, там розподіл Російської Федерації, чи вона повністю ослабне?
Ви коректно зауважили, не хочуть, немає рішення на те, щоб розвалювати Росію.
Мгм.
Його немає. І знову ж таки, цей раунд, от що стосується Хамас Ізраїль, бо це, направду, дуже серйозний продуманий раунд, то колективні тиранії його виграли. Це треба бути чесними.
Мгм.
Чесними із самим собою. Вони його виграли, цей раунд. Зіграти цю партію можуть тільки Сполучені Штати Америки, більше ніхто. Але я поки що не бачу такої фігури рівня Рейгана. Ну, Байден молодець, останньою промовою він так дуже сильно збадьорив весь світ і особливо свою власну націю.
Мгм.
Але ми розуміємо, що там насуваються вибори, загроза Трампа дуже височенна. І взагалі усі, попри те, що називають себе чи правими, чи лівими, але взагалі весь світовий спектр політики сильно полівів.
Мгм.
Навіть класичні праві партії, котрі вважаються правими, навіть туди зараза проникла і до них. Росію можна завалити, обнуливши ціну на барель до знову таких тих $20. Але є нюанс, треба протримати таку ціну у світі, у світових масштабах, хоча б рік, так як це було в 85-му, 86-му році. Тоді їм кінець.
Мгм.
Але якщо їм кінець, то розпад цілком реальна справа. До речі, в інтелектуальній частині це вже все оформило. Є прекрасна книжка, дуже рекомендую нашим глядачам, Януш Бугайський «Неспроможна держава. Інструкція з розчленування Росії». Ота книжка і називається. Все там виписано поза 400 сторінок тексту, все дуже грамотно. Чому на це не йдуть? Два моменти дуже серйозні.
Чому так? Ага.
Страх розповзання ядерної зброї. Страх. Звичайно, всім все відомо, де все знаходиться. Але так званий одноденний бунт Пригожина, його назвали «сучий бунт», показав і доведено, що на ядерному складі Воронеж-45 вони були. Були оці так звані повстанці, ніхто їм не чинив спротиву. Знову ж таки, чи знайдуться у світі люди, знову того самого рівня Хамас, Талібан і так далі, котрі у момент колапсу Російської Федерації вирішать поборотися за невелику кількість ядерних боєприпасів, снарядів у першу чергу, 3БВ-3, 3БВ-4, 3БВ-2 до артилерійських установок, 2С4 «Тюльпан», 2С5 «Гіацинт», Д-20, які можуть застосовувати ядерний боєприпас. Я не вірю в те, що вони зможуть звідти той збройовий плутоній добути, але для ядерного тероризму достатньо цей снаряд обкласти звичайною вибухівкою і просто підірвати, скажімо, десь Ну, у Вашингтоні, можливо, ні, скажімо, в Нью-Йорку, в Атланті, через спецструктури доставити снаряд, який там важить у межах 50 кілограмів, розміром, шириною, калібром 152 мм, довжиною до метра, не проблема для теперішнього світу і для теперішніх спецструктур.
Мгм.
Тобто величезний страх, що станеться, якщо сколапсує різко Російська Федерація. І друга, направду, дуже серйозна проблема – порожній Сибір. Там сконцентровано 40% запасу людства усього, підкреслюю, усього: золото, нафта, газ, деревина, риба і так далі. А найцінніший ресурс – прісна вода.
Озеро Байкал.
Озеро.
Мгм.
Так, 23 тисячі кубічних кілометрів чистої прісної води. Басейн річок, котрі впадають у Байкал, більший, ніж територія Франції. Щоб ми розуміли, що таке один кубічний кілометр чистої води. Це 1 мільярд тонн. Якщо розрахувати приблизно 3 літри на людину для пиття, для споживання, то одного кілометра вистачає, щоб людство жило, всі поза 8 мільярдів людей, щоб жило 50 днів, щоб ми розуміли, як це багато. А це 23 тисячі. Ну, хто в здоровому глузді ці всі ресурси китайцям віддасть?
Вау.
Ми ж зрозуміємо, що не буде Сибір самостійною державою, чи там кілька держав, що це все віддрейфує у бік нового гегемона. І от допоки оцей ребус не розв'язаний, а він не розв'язаний, на мій погляд, не буде рішення на розвал Росії.
Мгм.
Об'єктивно можна її Росію розвалити за півроку. Ціна на нафту, справжні санкції, особливо до енергетики, особливо до атомної енергетики, бо 30% світового атому – це знову ж таки росіяни.
Мгм.
В той бік на накладання санкцій ніхто навіть не дивиться приблизно. Останню от атомну електростанцію запустили у Бангладеші, запустили атомну електростанцію в Туреччині. Атом буде наростати, буде. Тобто з точністю до навпаки, у середині 70-х, 60-х була думка, що атом сягнув своєї вершини і все, він відходить назад.
Мгм.
Ні, є гелій третій, є вже так звана холодна реакція у фізичному сенсі. Американці дивляться на місяць, там 500 тисяч тонн цього гелію третього. Тобто все вже йде у правильному напрямку в частині атому. І росіяни тут великі гравці. Але немає тої політичної волі, щоб таке рішення було прийнято.
Мгм.
А якщо так, то ми приречені жити поряд з ними, і в нас немає іншого варіанту, як будувати український цахал.
Мгм. Дякую за ваш аналіз. Я хочу уточнити з приводу ще ядерної зброї, не до кінця я так зрозумів. От я виписав собі 5 липня 23-го року голова Китаю Сі Цзіньпін особисто застеріг президента РФ Путіна від використання ядерної зброї в Україні.
Тобто загроза використання ядерної зброї по Україні мінімальна, я написав таке запитання. А ви казали зараз про ядерну зброю, що є така небезпека, так? Що можуть навіть боротися, так, за ці ядерні боєголовки інші країни, так? Наскільки є ось ця загроза використання ядерної зброї? Ну, якщо навіть лідер Китаю це сказав.
Є. На якій точці ми знаходимося, я не скажу точно, це неможливо сказати. Але я приводжу такий конкретний історичний приклад. Ви знаєте, що я дуже люблю історичні паралелі. 1962 рік, так звана Карибська криза, ядерні ракети розчохлені, націлені на США, там буквально йшло на години, щоб вона була застосована. А коли ядерна бомба вибухнула 16 липня 1945 року, перший прототип, то буквально через кілька років організувався такий цікавий інтелектуальний клуб, який називається «Годинник судного дня», де 24:00 – це потенційний ядерний апокаліпсис, тобто кінець людства через застосування ядерної зброї у великій кількості. То от під час Карибської кризи цей годинник стояв за 2 хвилини до катастрофи, а зараз він стоїть за 1,5 хвилини. 30 секунд посунули уперед. Це неймовірно багато. Плюс ні Радянському Союзу, ні Хрущову в 1962 році нічого не загрожувало. Нічого. Путін токсикований кінцево. Це він не рукоподатний, він нелегітимний і нелегальний і з точки зору міжнародного права, чи навіть інтересів великих світових гравців. Йому оголошений не вирок, він оголошений в розшук через Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Ця людина прекрасно усвідомлює, просто так дуже серйозно усвідомлює весь рівень загрози для нього.
Угу.
Плюс Путін дуже добре знає долю і Альфреда Йоделя, і Вільгельма Кейтеля, котрі підписали подвійну капітуляцію за завершення Другої світової війни. Обох повісили, підкреслю, обох. Не врятувало ні одного, ні другого від суда. А Кейтель ще дуже тяжко мучився у петлі. Він дуже добре пам'ятає долю Муаммара Каддафі, язик не повертається сказати, в який спосіб його убили. Він дуже добре пам'ятає долю Саддаму Хусейна, голова відлетіла, коли його вішали. І Слободан Мілошевич загинув за дуже загадкових обставин, підкреслю, у європейській в'язниці. От досі невідомо, а що ж там сталося насправді. А доля Хосні Мубарака, який відсидів 6 років у тюрмі, його не влаштовує. Він не піде в тюрму. Оце треба розуміти. Де та точка неповернення, я направду не знаю. Правда, є нюанс. Рішення на удар, рішення на застосування ядерної зброї приймає п'ятеро чоловік. П'ятеро. Він не може подзвонити, скажімо, там, командиру Ту-95 МС, який може брати на борт Х-102, модифікацію Х-101 в ядерному вираженні і сказати: став ядерну ракету і стріляй там он туди. Він цього зробити не може. Це процедура. Вона дуже складна і дуже довга, і ці ланцюжки, думаю, що можна перебивати, і наші західні союзники, особливо США, знають, як це робити. Але те, що планета Земля вся перебуває у червоній зоні, це однозначно.
Мгм. Дякую.